Щодня дорогами міста пересуваються тисячі автівок і, на жаль, серед водіїв є й ті, які дозволяють собі сідати за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У патрульній поліції кажуть, статистика по Білій Церкві є не досить втішною. Щодня копи фіксують кілька правопорушень за 130-ю так званою п'яною статтею.
З 1 січня 2024 року по 31 березня 2024 року патрульні склали 263 протоколи за статтею 130 КУпАПу, тобто керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Лише за березень цього року поліцейські склали 100 адміністративних матеріалів за те, що водії керували транспортними засобами з ознаками алкогольного сп'яніння.
Чималі штрафи за керування автівкою у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння йдуть до державного бюджету, а от перевіряють водіїв на тверезість у місцевих закладах охорони здоров'я.
В переліку закладів, які встановлені наказом Департаменту охорони здоров'я Київської області, наказом 875 АДМ, відбувається огляд водіїв в закладах охорони здоров'я як міста Біла Церква, так і в закладах охорони по Білоцерківському району.
Місцеві депутати неодноразово наголошували на тому, що в Білій Церкві наразі відсутня можливість перевірити водія на стан саме наркотичного сп'яніння. Для купівлі відповідної апаратури необхідно вкласти значні кошти, однак і політики, і правоохоронці запевняють, це дасть можливість зробити білоцерківські дороги хоч трохи безпечнішими. Опосередковано про це свідчить і статистика скоєння аварій під мухою.
Також, якщо проаналізувати статистику скоєних автопригод на території обслуговування полку патрульної поліції в місті Біла Церква та Білоцерківському районі, то з 1 січня по теперішній день, тобто по 19 квітня 2024 року, сталося 19 автопригод за участю водіїв, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Ми вкотре закликаємо водіїв, що алкоголь та кермо – це речі несумісні, і сідаючи за кермо в стані сп'яніння, ви наражаєте на небезпеку не лише себе та своїх пасажирів, а й інших учасників дорожнього руху. Тому будьте відповідальними і не порушуйте законодавство.
До того ж, керування автівкою у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння досить відчутно б'є по кишені. Сума штрафу може сягати півсотні тисяч гривень, і у будь-якому випадку водій-порушник втрачає право керування автомобілем як мінімум на рік.
За вчинення правопорушення, передбаченого статтею 130 КУпАП України, за частиною першою передбачена відповідальність у вигляді штрафу 17 тисяч гривень та позбавлення права керування строком на один рік. За частиною другою повторне вчинення протягом року передбачено стягнення в розмірі 34 тисячі гривень та позбавлення права керування строком на 3 роки. Та за частиною третьою Статті 130 51 тисяча гривень з позбавлення права керування на 10 років з конфіскацією транспортного засобу.
Варто сказати, що останнім часом побільшало випадків, коли учасники дорожнього руху заявляють про правопорушення, скоєні іншими водіями, на гарячу лінію 102. Поліцейські реагують на такі звернення і у більшості випадків по гарячим слідам або припиняють правопорушення, або притягають до відповідальності таких водіїв. Тому не будьте байдужими, адже безпека на дорогах справа не лише патрульних, а й інших учасників дорожнього руху. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.